Так, любенькі, дорогенькі, давайте й тут балачки запишемо з вами. Запалила ось з Києва, привезла. Це ця свічка, що горіла у нас, а це привезла на здоров'я такі свічечки з піском від Аліпії. Хто треба, ви багато писали для здоров'я. Я це запалила, і хто там буде брати на здоров'я, для здоров'я, дорослим, діткам. Тобто це свічка, тут пісочок і тут все те, що потрібно. Тут є ці свічки і, і замовляйте, кому потрібно. Чистки, захист, їдемо до Лубни, далі до батюшки свого вичитки замовляти буду. Ну, то є такі діла. Давайте трошки вам прочитаю щось. Що ти там нявкаєш? Іди сюди. Кс-кс-кс. Хівря мала. Хочу вам розклади. У мене зараз розклади. Время є, трошки почитаємо. Прозріння прийшло до мене пізно. В свій шістдесят п'ятий день народження. Я зрозуміла, що сорок років, ну, скажи, я прийшла, ну це не даси читати. Не даси? Не даси. Куди ти лізеш? Куди ти лізеш, Лізуня? Ось яка вона вже здорова киця в нас. Щоб ви поняли, Обшм-, обшмалилася трошки. А шмаленим воняє. От, от, а любопитне ж. А скрізь же ж надо. Це ж буде лізти, лізти туди ж буде і все. Давай, двигай, двигай туди. Двигай туди. Все. Чуєш, що магією пахне? Зека. Тікай, бо ти себе ще тут запалиш. Ну, це почитали, оце почитали. Це ж то вже магія. Котики, он яке воно полосате. Щас упадеш. Кицюнь, не лізь сюди. Іди. Хазяїн десь поїхав машину мити після Києва. Поїздок. Тікай, сказала. Де, де, де? Лизунь. Все, закрию, а тоді все, бо це буде лізти. Прозріння прийшло, давайте почитаємо, вона он хай лазить. Прозріння прийшло до мене пізно. В свої, в свій шістдесят п'ятий день народження я зрозуміла, що сорок років я працювала безкоштовною служницею для своїх дітей. Безкоштовна няня, особистий психолог, круглодобова служба порятунку. Але коли сили вичерпалися, мене викреслили як непотрібну річ. Коли в мій день народження ніхто з дітей і внуків про мене не згадав, я не плакала, прийняла рішення, все, зручної бабусі більше нема. Тепер я буду жити Для себе. І замість того, щоб чекати чергового дзвінка, я взяла ключі від старого будинку, який мала в селі, і вирішила почати жити заново. Весь ранок телефон мовчав. Я сиділа за столом, накритим на трьох, і дивилася на нього. Мені шістдесят п'ять, такий собі невеликий ювілей. На столі стояв мій улюблений медовик, який я пекла вчора до півночі, наївно сподіваючись, що діти згадають, хоча б зателефонують, син і дочка. Я глянула на телефон, але він мовчав. Мені було дуже прикро, але я не плакала. Сльози закінчилися ще кілька років тому, на такий же, але шістдесятирічний ювілей, який я провела в компанії телевізора. Я просто сиділа і дивилася на торт, а потім мій погляд перейшов на зв'язку ключів, що лежали на тумбочці. Серед них був один, дуже старий, від дому моїх батьків, в якому я була, бувала дуже рідко. Раніше я прийняла, я прийняла, рішення я прийняла міте, миттєво. Рішення я прийняла миттєво, хоча ніколи про таке й не думала. Я взяла цей ключ, поставила в свою сумку, взяла документи. Я навіть не дивилась на телефон. Я просто вийшла з квартири, залишивши в ній торт і сорок років мого життя, присвячених тим, хто сьогодні навіть не згадав про мене. Автобус їхав повільно, за вікном пропливали сумні поля під сірим небом. Я притулилася щокою до холодного скла і закрила очі. Мені не, не хотілося бачити цю дорогу, тому що все моє життя мені здавалося таким же довгим сірим, що веде в нікуди. Рішення все кинути прийшло спонтанно. Але визрівало воно роками. Воно росло із тисяч дрібних образ, які я старанно не помічала, як пил під ковриком, наївно сподіваючись, що все само зникне. Пам'ятаю, як ще кілька років тому мій телефон розривався. Мамо, посиди з Маринкою, у нас квитки в театр. Мамо, забери Павла з садочка. Я хоч і зашивалась між роботою і допомогою, але я почувалася потрібною. Я мчала через усе місто, скасовувала всі свої справи, лікарів, зустрічі з подругами. Я була бабусею на підхваті, зручною, безвідмовною. Я думала, так я зберігаю сім'ю, так я потрібна своїм дітям. Здавалося, це і є щастя в моєму віці, бути корисною. Але потім внуки виросли, Марина тепер ходить в театр з подружками.
А Павлик сам їздить на тренування. Дзвінки стали рідкісними, короткими. Мамо, привіт, у тебе все добре, ну тоді бувай, справ багато. В минулому році я два тижні чекала внучку в гості. Вона обіцяла, вона обіцяла заїхати поговорити. Я спекла її улюблені пиріжки з вишнями, навіть купила новий чайний сервіз, а вона не приїхала. Зателефонувала через три дні і весело прощебетала, що забула про свою обіцянку. Я мовчки викинула зачерствілі пиріжки і тоді вперше за довгий час питала себе, а для кого я все це роблю, для кого я живу? Все життя я була для них жилеткою, в яку можна поплакатися, і швидкою допомогою, яка вирішить всі проблеми. Коли син розлучи... розлучався, він жив у мене півроку, і я ночами слухала його п'яні сповіді. Коли дочка не могла знайти роботу, я віддала їй всі заощадження, щоб вона відкрила свій маленький салончик. Я не шкодувала нічого. Я думала, це мій обов'язок, я ж мама. Але виявилося, що у обов'язку є термін придатності. Як тільки у дітей все налагодилось, моя роль закінчилася. Я стала схожою на старе крісло. Звичне, але таке, що займає надто багато місця. Його не викидають із жалості, але й не помічають. Ось і вони шкодували, але не помічали. Я сама дозволила їм це. Я так боялася стати тягарем, що перетворилася в невидимку, невидимку. Тому й опинилася зараз в автобусі, який, який везе мене в нікуди. Через три години я була на місці. Будинок мене зустрів в значно гіршому стані, ніж я уявляла. Я прийнялася за прибирання. А оскільки в мене нічого не було, довелося навіть ганчірку і віник у сусіда просити. Що, Уляно Петрівно, не, здало, не задалося життя? Запитав мене сусід Тарас. Я не витримала, розплакалася, зізналася, що в мене день народження, що мене ніхто з дітей не привітав, і тому я тут. Така доросла, на дітей надієшся, засміявся Тарас. Мої давно би про мене забули, якби я їм про себе не нагадував. Я то картоплі завезу, то яблук домашніх, то меду. Тарас був на кілька років старшим за мене, але вигляд мав чудовий. А ну, щас, подождіть. Щас, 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 щас.
Точно ти втекла.
Та підожди, мене ще відео знімаю, Юр.
А,
О, хазяїн приїхав.
це. Ага, це ставлю я.
Алло, ставлю, ставлю, алло.
Я вас прошу, люди добрі, пишіть. Пишіть, просто пишіть. Писали, значить, відповіді ждіть. Так. Так, Тарас був на блядь, і впав і телефон, і все впало. Просиш, просиш, просиш. Ні. Тарас був на кілька років старшим за мене, але вигляд мав чудовий. Кицюня побігла за ним, та, мабуть. Жив сам. Давно вдівець, діти в місті. А він, як добрий господар, все своє має. І дітям ще допомагає. Коли Тарас почув, що в мене день народження, відразу нарвав найкращий букет із свого саду і на вечір зробив шашлик. За два дні в селі я вже забула за свій біль і образу. Ми ходили і в ліс, і на річку, і в поле. Я знову відчула себе легко, захотілося прокидатися і жити наповну. І тоді я зрозуміла, от послухайте, от тут що зрозуміла жінка, якій шістдесят п'ять років. На дітей не треба ображатися. Боже, кудись я телефон направила. На дітей не треба ображатися. Треба шукати шляхи стати щасливою. Не від дітей ждати, що вони зроблять тебе щасливою. А самим треба шукати шляхи стати щасливою чи щасливим. От таке, от таке оповіданнячко. І тоді я зрозуміла, на дітей не треба ображатися. Треба шукати шляхи стати щасливою, а не сидіти вдома на день народження, плакати і ждати, що діти зроблять тебе щасливою. Дітей, тим більше дорослих дітей, своє життя, своє життя. І добре, коли ми вписуємося в те життя. Буває по-разному. Так що, любенькі, дорогенькі, не треба ні на кого ображатися, а робити себе щасливим. Наскільки можливо, в кожного поняття свого щастя. Ну, от таке почитали. Телефон впали і просиш, просиш. От, от чого психуєш, бува? Тому що просиш людину, пишіть ось, пише тепер. Ой, боже, боже. Буває важко з людьми і буває, і буває непонятно з людьми. То такі діла, дівчатка. Так що кому свічки на здоров'я, для здоров'я. Гарні привезли, все підковки, все хрестики, все брелочки, на захист дому, чистка дому, чистка людинки, захист людинки, все пишете, пишете тільки вайбером, і все я вам відповім. Все, давайте.